Існує відомий старогрецький вислів: «Непохитна основа держави – справедливість». Мої привітання. В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. 17 липня 1997 року Україна ратифікувала Конвенцію про захист прав людини та основоположних свобод. Згідно зі статтею 46 Конвенції, наша держава зобов'язується виконувати остаточні рішення Європейського суду з прав людини в будь-якій справі, в якій вона є стороною. Законом України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини від 23 лютого 2006 року встановлено, що суди України застосовують при розгляді справ конвенцію та практику суду як джерело права. Конвенція окрему увагу приділяє захисту прав осіб, обвинувачених у вчиненні злочину. З приводу їх порушень Європейський суд неодноразово стояв на захисті прав людини. Тема програми «Порада адвоката» – практика Європейського суду з прав людини та права обвинуваченого. Частиною 3 статті 6 Конвенції про захист прав людини та основних свобод встановлений перелік прав звинувачених у вчиненні кримінального правопорушення. Кожний обвинувачений має щонайменше такі права: бути негайно і детально поінформованим зрозумілою для нього мовою про характер і причини обвинувачення, висунутого проти нього. Мати час і можливості, необхідні для підготовки свого захисту. Захищати себе особисто чи використовувати юридичну допомогу захисника, вибраного на власний розсуд. Або за браком достатніх коштів для оплати юридичної допомоги захисника одержувати таку допомогу безоплатно, коли цього вимагають інтереси правосуддя. Також кожен обвинувачений має право допитувати свідків обвинувачення або вимагати їх допиту, а також вимагати виклику і допиту свідків захисту на тих самих умовах, що й свідків обвинувачення. Якщо він не розуміє мови, яка використовується в суді, або не розмовляє нею, одержувати безоплатну допомогу перекладача. За результатами розгляду в Європейському суді з прав людини скарг про порушення зазначених вимог Конвенції судом виявлялись їх порушення та надавались висновки щодо їх правильного застосування. Зокрема, Європейський суд неодноразово встановлював, що під час допиту правоохоронними органами обвинуваченому повинна бути надана змога отримувати допомогу адвокатів, йому повинна бути забезпечена можливість спілкуватися з ними. Також була встановлена недопустимість обмеження кількості та тривалості зустрічей обвинуваченого із адвокатами. Європейським судом встановлювалося, що компетентні національні органи влади правоможні втрутитися в правовідносини між обвинуваченим та його адвокатом лише у випадку, коли стає очевидним, що адвокат, призначений надавати правову допомогу за державний кошт, не може ефективно представляти обвинуваченого, або коли з'являються якісь інші достатні підстави вважати його неспроможним представляти цього обвинуваченого. Крім цього, Європейський суд звертав увагу на те, що у разі відмови обвинуваченого від права скористатись послугами захисника не можна казати про позбавлення права на правову допомогу на будь-якій стадії провадження, оскільки він чітко відмовився від цього права.
Щодо питання отримання пояснень під примусом, Європейський суд звертає увагу, що використання доказів, отриманих з порушенням права затриманого на мовчання та права не свідчити проти себе, є порушенням норм Конвенції. Суд нагадує, що наявність таких прав є загальновизнаним міжнародним стандартом, стрижневим для поняття справедливого судового розгляду. Встановлення цих стандартів пояснюється, зокрема, необхідністю захисту обвинуваченого від неправомірного примусу з боку органів влади, що має сприяти уникненню помилок при здійсненні правосуддя, а також сприяти реалізації цілей статті 6 Конвенції. Право не свідчити проти себе вимагає, зокрема, від сторони обвинувачення в кримінальній справі обґрунтовувати свої доводи проти обвинуваченого, не вдаючись до доказів, отриманих за допомогою методів примусу або тиску, всупереч волі обвинуваченого. Суд зазначає, що кожний обвинувачений має право на адекватне розслідування його тверджень про отримання його показань незаконними методами. При цьому слід враховувати зміст пояснень обвинуваченого, час між вчиненням правопорушення та наданням ним пояснень, а також слід звертати увагу на їх повноту і відповідність обставинам правопорушення з метою виявлення ознак їх скоординованості іншою особою. Підсумовуючи сказане, зазначу, що безперечним є той факт, що європейський правопорядок стає на захисті прав людини, підтвердженням цього є діяльність Європейського суду з прав людини, визнання та обов'язковість його практики в Україні. Гарний уряд не той, що бажає зробити людей щасливими, а той, що знає, як цього досягти, писав англійський поет та державний діяч Томас Маколей. Програма «Порада адвоката» стоїть на захисті ваших прав. До побачення.